Вагінальна сухість, печія, свербіж, патологічні виділення, нетримання сечі, дискомфорт при статевому акті, болючий статевий акт, проблеми з збудженням і отриманням оргазму – це все є симптомами так званого генітоуринарного синдрому. Це той стан, з яким стикаються дуже часто жінки після 45 років, тобто перехідного і менопаузального віку. І за статистикою 68% жінок менопаузального віку мають власне таку проблему. А чим далі, то цифра росте майже до 90%. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І сьогодні ми будемо з вами говорити про таку важливу і необхідну проблему. До речі, якщо ми говоримо про генітоуринарний синдром, то це не тільки про жінок менопаузального віку. Це може спіткати тих жінок, які недавно народили, тобто післяпологовий період. Жінки, які приймають гормональну контрацепцію, іноді можуть стикатися з такою проблемою. Жінки, які приймають певні препарати, які впливають на гормональний фон. Жінки, які мають певні гормональні порушення, які супроводжуються відсутністю менструації. На жаль, жінки, які перенесли якісь хірургічні втручання або онкологічні втручання і після лікування зіткнулися з такою проблемою не тільки в віці 45, 50 і 60, а набагато раніше. Тому, мені здається, на цю тему необхідно говорити. Мовчати тут точно не потрібно. До речі, сьогодні я не буду розповідати про причини і все решту, тому що я вже не раз говорила на цю тему на своєму YouTube-каналі. Якщо вам буде цікаво, ви просто передивитеся. Ми будемо говорити в першу чергу про корекцію цих станів. Що ми можемо з цим робити. І наприкінці ви отримаєте задоволення і корисну інформацію, побувавши на тренуванні разом з Ксенією Литвіновою, яка покаже вправи, які має знати кожна жінка для того, щоб або позбутися цієї проблеми, або її профілактувати. Якщо ж ми говоримо про оці всі скарги і симптоми, які я окреслила, які входять до складу генітоуринарного синдрому, то лікування, відповідно, має бути різнобарвним.
Ви розумієте, що це про корекцію способу життя, це про харчування, це про спорт, це про сон, це про психологічні навантаження, тому що без цього ніяк. Все решта – це допоміжне. Якщо ми говоримо про жінок старшого віку, або ми говоримо про жінок, у яких є вже гормональні недостатності, які призводять до цих атрофічних змін, то якщо немає протипоказань, то тут необхідно розглянути або системну замісну гормонотерапію, тобто вживання МГТ, тобто пігулок або кремів замісної гормонотерапії, а також місцеву гормональну терапію. Ми вже говорили про те, що існують і свічки, і креми, до складу яких входить незначна кількість гормонів естрогенних, які впливають на слизові і допомагають їм витримувати вплив віку. Також ми будемо говорити про те, що необхідне коректне зволоження, а також правильний догляд. Тобто ми звертаємо увагу на інтимну гігієну, на гелі, пінки, на олійки, які ми використовуємо. Це і зволоження у вигляді свічок, це зволоження у вигляді кремів, знову ж таки, з вмістом гіалуронової кислоти, з вмістом вітамінів, мікроелементів, екстрактів трав. Зараз цього, на щастя, дуже багато, і ми не раз це проговорювали. Також, якщо ми говоримо про такі симптоми, як, наприклад, нетримання сечі, в першу чергу не стресове нетримання сечі, а так зване ургентне або імперативне нетримання сечі, якщо не знаєте про що це, то подивіться попереднє відео на моєму YouTube-каналі. То в таких випадках, коли ми говоримо про неврогенний сечовий міхур, який постійно переживає за те, що він не втримає сечу, то тут іноді навіть до лікування можна додавати, наприклад, антидепресанти. Ми говоримо про ті ситуації, о, помічник прийшов, мокрий і брудний. <laughs> Ми говоримо, <laughs> і що? В тебе нема такої проблеми, як нетримання сечі, дякувати Богові. Ну, до речі, у чоловіків теж бувають проблеми з нетриманням сечі, і у песиків, напевно, теж. Але ми сьогодні говоримо про жінок. Якщо ми говоримо про ті ситуації, в яких жінка стикається з тим, що є опущення або пролапс тазового дна, і завдяки цьому виникає нетримання сечі, так зване стресове нетримання сечі, то в такій ситуації іноді необхідно використовувати хірургічні методи лікування. До речі, таке відео теж є на моєму YouTube-каналі, де разом з хірургом ми проговорили ті стани і ситуації, де необхідно хірургічне лікування. Тому, якщо ця інформація для вас актуальна, то обов'язково передивіться. Якщо ж ми говоримо про те, що нам на сьогоднішній день дає Ще естетична гінекологія, естетична медицина, за що ми їй безмежно вдячні, це ті апаратні методики, які ми можемо використовувати. Ми можемо використовувати лазери, ми можемо використовувати магнітну терапію, ми можемо використовувати електростимуляцію. Це все на сьогоднішній день використовується достатньо широко і успішно. Також ми можемо використовувати всілякі стимулюючі процедури, такі, наприклад, як PRP, як використання біоревіталізантів, екзосом, тобто все те, чим ми стимулюємо колаген на нашому обличчі, ми можемо використовувати і для інтимної зони, щоб позбутися тої атрофії, яка є причиною багатьох проблем генітоуринарного синдрому. Ми можемо використовувати філери для вирішення питання, наприклад, про стресове нетримання сечі. На сьогодні арсенал немаленький. Але я наголошувала і ще раз буду наголошувати на тому, що більшості жінок, а таких має бути близько 60%, які стикалися з цією проблемою в достатньо молодому віці, про неї чомусь мовчать і не хочуть говорити. Але потрібно на це звернути увагу, звернутися до свого лікаря, він визначиться з тим, які, власне, процедури необхідні вам, чим можна допомогти вам і братися за справу. Але, знов ж таки, основна мета сьогоднішньої моєї зустрічі з вами – це донести те, що яку би методику ви не використовували, що б ви не робили, будь то хірургічне, будь то гормональне, будь то інтимна косметологія, є базова все ж таки необхідність. Базова необхідність – це спеціальні вправи, які тренують м'язи тазового дна. Не потрібно думати, що воно не працює. Воно не працює у тих, хто це не робить. Але насправді для того, щоб ходити, для того, щоб бігати, щоб щось робити, хтось тренує м'яза, хтось займається професійно спортом, хтось робить зарядку, тому що ми всі розуміємо, що якщо ми не будемо тренувати ці м'язи, то вони не будуть працювати, вони будуть атрофовані. І людина, яка лежить цілими днями і не рухається, навіть якщо це місяць, то вона після того ледь встає з дивана. А як же ті м'язи, які ви постійно не тренуєте? Вони теж атрофуються. Тому до цього всього я вважаю, що кожна, і не тільки я вважаю, що кожна жінка має робити гімнастику для інтимних м'язів. Як це робити правильно? Сьогодні нам Ксенія покаже, і ми зможемо почерпнути парочку зручних вправ. Але, знов ж таки, я хочу наголосити ще на одній проблемі, яку я зауважила серед наших жінок. Коли я задаю запитання, до речі, на кріслі я завжди перевіряю на прийомі м'яза тазового дна. Прошу жінку, щоб вона стиснула мої пальці і дивлюся, наскільки правильно вона виконує цю вправу і в якому стані в неї м'яза, в якому стані в неї слизові. Звичайно, по інтернету, в онлайн-консультації цього не зробиш. Але на кріслі це все чудово видно. І на запитання, а чи робите ви гімнастику для інтимних м'язів, хтось каже, іноді, повірте мені, це, напевно, раз в місяць, в кращому випадку два. Деякі, чесно кажуть, не роблю, деякі кажуть, я би робила, але в мене є проблема, в мене є нетримання сечі, і мені соромно ходити до спортзалу, тому що я боюсь, що коли я буду виконувати якісь вправи, то в мене є неконтрольоване підтікання сечі. Мені стидно, мені неприємно, тому що це певний запах, це видно іноді може бути, і тому багато хто відмовляється в такій ситуації відвідувати спортзал і займатися або з тренером, або в групових заняттях. Тому в таких випадках я хочу вам запропонувати вирішення цієї проблеми. Насправді допомогти в такій ситуації можуть спеціальні урологічні прокладки. По-перше, чим спеціальні урологічні відрізняються від звичайних гінекологічних, гігієнічних жіночих прокладок? По-перше, вони якраз під цю проблему створені. Тобто вони мають спеціальну форму, яка більш щільно прилягає до нашого тіла. Вони мають спеціальні гумочки, які щільніше утримуються, які не дають можливості витікати нашій сечі. По-друге, ці прокладки, вони звичайно більші, і вони вміщують більший об'єм рідини. Тому що одна справа просто вагінальні виділення, а друга справа, коли підтікає сеча. По-третє, ці прокладки дуже добре нейтралізують запах, що теж може бути неприємним моментом, коли підтікає сеча. Тому, якщо ви вирішили ходити в спортзал і думаєте, що у вас є така проблема, як нетримання сечі, тому я краще залишуся вдома, то на сьогодні вирішення цієї проблеми є. На сьогодні, на щастя, є величезний арсенал прокладок, які допомагають нам справлятися з цією проблемою. Наприклад, слім. Тобто це для тих жінок, у яких проблема незначно виражена, або десь в ряди годи з'являється, або чихнула десь трошки не Втримала, або засміялася, або кашлянула, десь трошки не втримала. І коли ми йдемо на спорт, ми розуміємо, що сильної біди не буде. А деякі взагалі вважають, що про всяк випадок я краще прокладочку наклею, а раптом щось вийде, щоб почуватися набагато вільніше, коли ти займаєшся спортом. Для тих же, в кого проблема вже більш виражена, є Slim Normal. Тобто тут вже ви можете використовувати ці прокладки, і в разі навіть, якщо ви стрибаєте або піднімаєте щось важке, то в таких випадках ви можете бути спокійними за те, що нічого такого не станеться, що вас би вивело з рівноваги. Для тих, хто має вже проблеми більш серйозні, є Slim Extra. Я не думаю, що це та ситуація, яку прийдеться брати в спортзал, але іноді у жінок, яких вже запущена стадія нетримання сечі, то це може допомагати і в звичайному житті, і при занятті спортом. Ну і не можу не сказати про ще один вид прокладок. Це вже, звичайно, не для спортзалу, а це нічні прокладки, тому що вони, найбільш вмісткі, і це для тих жінок, які вже мають настільки запущену проблему, що одним спортом вже тут точно не обійдеться. А для вас, жінки, є відео на моєму YouTube-каналі, як хірургічно вже вирішувати ці проблеми. Ну, а тепер від слов до діла. І оскільки ми в чарівному місті Вітоград і маємо можливість робити гімнастику на вулиці на зеленому газончику, ми цим скористаємося. Ну що ж, обіцяні вправи від Ксенії Літвінової, які вона нам зараз покаже, в цьому чарівному місті Вітоград на свіжому повітрі ми будемо качати м'язи тазового дна.
Але перед тим, як ми почнемо це робити, я все ж таки як тренер рекомендую зробити декілька вправ і навчитись цьому у гінеколога, наприклад, у Люди. Вправи називаються вправи Кегеля, які вона теж вчить, показує жінок, бо вони є обов'язковими. А далі те, що буде підкріплювати цей результат і буде допомагати нашим органам триматись там, де вони повинні бути, і <laughs> не опускатись.
Так. Кегеля, до речі, перевіряю на кріслі, і всі мої пацієнти це знають.
Так. Ну, я не можу таке робити, я тренер.
Так.
Вправа, яка дуже легка і яка доступна абсолютно кожній жінці, дівчинці, не те, що не потребує спеціальної підготовки, якихось таких там нюансів з розтягуванням. Ви сідаєте і робите звичайний метелик.
Да?
Так.
Але тут є нюансик. Люда правильно зараз оформить цю мою доповідь. Коли ви це робите, вам треба затиснути правильні м'язи, тобто не прес підтягнути. У мене зараз живіт розслаблений. І не затиснути, як правильно сказати, анус, да, підтягнути, а тільки ті м'язи, тобто вхід в вульву, о, бачите?
Анус. Так. Вульву нашу, вульварне кільце.
О, вона правильно оформила цю мою штуку, який буде працювати, як повинно бути. Скільки це робити? От підтиснули все, да, і робимо. Ну хоча б зробіть до хвилинки. Спочатку воно не дуже йде, тобто воно постійно розслаблюється, але коли ви будете це робити частіше, а частіше це кожного дня, так якщо чесно, то ви будете вже тримати це так, як повинно бути, і будете відчувати, що це дійсно працює.
Так.
Ви запам'ятали цю вправу, вона є дієвою і вона є легкою. Те, що можете робити абсолютно без нічого, будь-де, да, і в задоволення. Друга вправа, Людочка, ми з тобою лягаємо.
Так.
Я сьогодні взяла м'яч, але насправді замість м'яча може бути будь-що. Це може бути навіть подушка, да, м'яка іграшка.
Угу.
Тобто те, що ви можете підключати для відчуття внутрішньої поверхні, бо буде працювати і ця частина тіла у вас, коли ви це робите. Поки подивись, а тоді вже будемо робити. Добре? Ми лягаємо на спину, ставимо п'ятки, руками упираємось в підлогу, робимо вдих. На видиху підтягаємо знову внутрішнє кільце, розслабляємо м'язи преса, ануса і починаємо підкрутку з м'язів нижньої частини, тобто лобкової кісточки, і кожен хребець підтягаємо вгору всередину. Тут затримуємось декілька секунд і з грудного відділу починаємо розкладатись. І ось коли ви вже поклали поперек на підлогу, ви розслабили повністю всі м'язи. Угу.
Угу. Пробуємо.
Повністю у нас увага переключається на внутрішню поверхню теж. Тобто не забувайте, що у нас і те, і те працює. Вдих. На видиху пішла лобкова кісточка, поперек, молодець. Дійшла. Тут затиснула сідниці, тримає декілька секунд. Дихаєш, як дихаєш. І починаємо з грудного відділу розкладатись. З грудного, з грудного. Намагайся повільненько, молодець. І ось тут уже розслабилась. Пам'ятаємо, що ми затиснули з тобою кільце, включили внутрішню поверхню, сильні руки і зробили місток. Давай ще один раз зробимо, щоб всі зрозуміли, як це робиться. Вдих, на видих поїхали. Видих. Супер. Молодець, Люда зараз правильно. Вдих і видих, розклалась. Так, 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 так. Супер. Як відчуття?
Хорошо.
До речі, тут працюють великі такі блоки м'язів, тому якщо ви думаєте, що ви тільки укріплюєте, да, тазове дно, все.
Так, да. І сідниці працюють, і прес працює, так.
Так, абсолютно все. Тепер цей же м'ячик ми сідаємо з положення сидячи з тобою.
Як ми сиділи, тільки не бабочка, да, оце метелик, а звичайне.
Так.
І переходимо ще на наступну вправу з тобою, затискаємо м'ячик внутрішню поверхню, але ми робимо сидячи, наше вхідне кільце стискається, розтискається, да, розслабляється, і в динаміці видихаємо.
Угу.
Видих, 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 видих. Тобто ти темп можеш вибирати для себе, який тобі комфортний, але згадаємо, да, що концентрація у нас на розслабленому пресі, ми не втягуємо живіт, анус наш розслаблений, тільки працює внутрішнє кільце, яке працює як серце, ну тобто, да, качає, качає.
Ага. Серце жінки.
Серце жінки, абсолютно правильно. І ми з тобою робимо тест 30-40 разів. Оцю вправу я б рекомендувала тобі робити декілька підходів, ну і дівчатам теж, бо вона не складна, але надзвичайно ефективна, да, якщо ми це зробимо правильно.
Та.
Зробила? Ну, заодно ти відчула внутрішні м'язи, правильно?
Та. Та.
Тобто ти ж не тільки покачала те, що нам потрібно. Ну і звичайний місток, який просто робиться в статиці.
Угу.
Це ми будемо закінчувати. Ти лягла, піднімаємось, виштовхуємо повністю сідниці вгору. Отут нюанс, поки ти будеш робити, я на тобі ще додам. Намагаєшся зараз уявити і відштовхнути ніби п'ятки від сідниць. Да? Штовхаєш ногами, твої коліна подовжуються, підтягнула сідниці, живіт провалений. Зроби мені сильні руки, виштовхуйся руками, руки працюють. Умничка, умничка.
Ого, да.
А ось тепер
Саме цікаво, що штовхаєш <laughs> вагіною.
Так, і підключаєш тепер вагіну.
<laughs> Да.
Оту вправу стискаємо, розтискаємо.
Mm.
Дівчата, дуже важливо це пробувати так, як от зараз робить Люда, бо воно зразу не вийде. Це вправа нелегка. Ви можете стояти просто в статичному навантаженні, не підключати внутрішній, але це інше.
Але коли ти спіймав оце відчуття, то ти вже розумієш, про що йдеться.
Про що йдеться? Да, тому пробуйте.
Так. І ще песик до нас попав в кадр.
Да.
У мене ще таке запитання. Я тобі вдячна, ти подивись на компаньйон наш.
Ну, чоловік же. Чоловік.
У мене таке запитання. От дивись, дуже багато жінок приходять, які вже мають цю проблему, да? Нетримання сечі. Чи як ти вважаєш, як вона має підготуватися до цього? Я маю на увазі, чи може вона одягати в спортзал, наприклад, урологічну прокладку?
Так, я не то, що може, вона, бо я раджу її одягати, особливо це ж трапляється навіть коли людина йде на тренажері, на дорожках, на степері.
Ти радиш навіть. Угу.
І якщо я веду, наприклад, тренування на дворі, то ми там беремо ходу таку достатньо швидку, да, по часу. І ця проблема є, вона трапляється у дівчат, тому це треба одягати обов'язково. А якщо дівчина бігає, то тут навіть питання не обговорюється, вона повинна бути. Ну і, звісно, ти як лікар повинна сказати, я кажу, кажіть чесно, бо є проблема, яка вже, знаєш, опущення дуже сильне, сечовипускання вже не дає нормального життя, і статевого в тому числі.
Угу.
То треба вже, я як людина, яка з цим стикається і стикалася в своєму житті, і з клієнтами, і з собою, все ж таки раджу звернутися до правильного гінеколога, який вам буде радити або якісь втручання, методики, або операцію, якщо людина це робить.
Методики, та.
Ну, або фармакологію, я чула, що роблять якісь таблетки п'ють, але цього не знаю.
Я тобі скажу, як правильний гінеколог. Ну, по-перше, таблетки п'ють при певних проблемах. Як правильний гінеколог, я завжди кажу так. Які би ви не робили інші втручання, медикаментозні, хірургічні, якщо ви не робите фізичні вправи як базове, то все решта, якщо і працює, то недовго. А якщо позбутися цієї проблеми надовго, а краще профілактувати її, то потрібно про це думати вже з молоду і займатися цими вправами з молоду. Правда?
Абсолютно.
Будьте здорові, любіть себе.
100%.
Я нарешті це зробила. Я підготувала курс, як відновити бажання жити, любити, кохати, тобто як повернути лібідо в своє життя. Я підготувала п'ятиденний інтенсив, де, прослухавши його, ви зможете зрозуміти, по-перше, чи є у вас така проблема, що на неї може впливати, що треба в вашому житті змінити особисто для вас, для того, щоб повернути смак бажання в своє життя. Ну і хочу сказати, головне – це те, що з цим всім робити. Я хочу поділитися з вами інформацією, яку я збирала 34 роки свого професійного життя, свого жіночого і сімейного життя. Я була відвертою, і навіть мій чоловік Орест Шупенюк, який є психологом, дасть вам поради з боку психології, як справлятися з цією проблемою. Також ви зможете отримати поради від Аніти Луценка. Також на вас чекає 30% знижка на лабораторні обстеження, яку ви отримаєте, придбавши курс, а також ви отримаєте поради по харчуванню і їжа, яка впливає на наше лібідо і на наш стан. Скажу чесно, мені цей курс подобається, тому раджу його вам. Забирайте свій курс за посиланням в описі під відео. Доступ ви отримаєте відразу після оплати.